Всім доброго ранку. Не знаю, що ви там поробляєте. У нас от штіль, як завжди. І мушу йти купатися, бо нема кому. А рано традицію ніхто не відміняв купатися. Тому а так я мучусь. Не знаю, там вроді би хтось плаває, а може, і ніхто не плаває. Мене лише одно вбиває, що є більше тисячі, по дві, по 3 тисячі є переглядів, а ніхто не хоче підписатися. Що так? Чим ми вам завинили? Мені треба, щоб вести хоч прямі трансляції, треба мінімум 50 підписників. А їх нема. А ми скоро йдемо, закінчую ремонти. І скоро буду йти в переходи. Тут поки ходжу ще по нашій чудовій Ламанзі. На деякі от острови можна зайти. Тут є збоку невеличкі. Десь там ми вже ходили, ночували там, так обходили ті острови. Ну, прикольні, до речі, місцевості. Але треба цей. Треба підписників. Тому ті, хто дивляться, не лайкають, не підписуються, буду з вами сваритися. Причому серйозно. Я от, дивіться, одіваюся в білу рубашечку, очечки, все, щоб було, як то кажуть, на по феншую. Але не йдете, як то кажуть. Ми все, як то кажуть, настроїли. Вудочки закинули б. А покльовки нема б. Що таке? Да, водичка, звісно, вогонь. Зараз, я думаю, парне молочко. Але треба зробити хороший запливчик. Хоча б десь з на пів кілометра. Щоб привести, як то кажуть, мишцю в тонус. Чи що би ви казали? Ні, ну такий штіль. Недаром. Хоча це кажуть, що ми тут сидимо на вулкані. Що це все вулканічного походження. І тут він типа діючий вулкан. Вон, дивіться, зловили якусь рибку. Цапелька. Чи як вона там називається. Що ми тут типа так як на діючому вулкані. Але Природа унікальна. Рахується одним з найбільших природних басейнів світу. Ну, чудове, чудове, звісно. Місце положення. Тут для яхтингу, для байдарок, для просто плавати на лодках. Люди тут виходять, вообще якісь плоти цілі зв'язують. Просто сидять собі на воді. Куча різних водних мотоциклів. Ну, глибина тут до, получается, глибина получается до 7 метрів. Ну, середня десь 4-5. Ну, для яхтинга то, що треба. Ну, медуз прийшло просто капець. Ну, дивіться, там одна от громадна така. Куча маленьких. Вони тут вже поставили якісь сеті, я бачу. Це якесь неймовірне скоплення, звісно. Але вони такі безобідні. По крайній мірі, скільки я купався, ні разу ніхто мене не вжалив. А от та величка, я не знаю, така. Прям уху-хух. І поставили ось такі сітки. Ну, я так поняв, для великих, може, вони допомагають, але для маленьких взагалі не допомагають. І та така величенька якось там проскочила. Можна піти подивитися, до речі, що там. Опа. Бо я здалека так і не побачив, що там твориться з цими медузами, що тут за сітку поклали. Мене тут практично тиждень не було. І тут які-то новшества. А, да, поклали сітку, ловлять медузу, але збоку все рівно є якась трошки дирочка. Все зловити нереально. І от тут така от махіна, махіна. Щоб буде видно, зайшла. Дурдом, скільки їх, йомає. І це от що половину зупиняють, щось проходить. Ну да, це які-то тут мама або папа, така величенька. От такі вони, ці медузки. Я його достав.
Так що так, треба йти купатися. На жаль, з телефоном не буду. Бо може бути звіздець телефону. Ай-яй-яй. А от та величка, не знаю, чи її там видно. Ну, така величенька, величенька. Є побільше, звісно. Ну, теж нічого.